Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Привіт всім з Дніпра. В сьогоднішньому відео покажу свою пеларгонію, яку я виростила із насіння. Висівала я у листопаді місяці, в кінці листопада. Пеларгонію можна висівати в будь-який час, круглий рік. В яке, в який час вам захочеться, ви в той час можете її і посіяти. Ну, в кімнаті, звичайно. Вона не дуже вимоглива до умов. Єдине, що я висівала, звичайно, я висівала дуже багато насіння, але у мене залишилось тільки шість, шість таких сіянців, тому що у нас не було світла, були перепади з, з, з електроенергією, було дуже холодно і частина насіння попріла. Ну, це така ремарка. Висівала такі сорти, отаку садову карнавал, суміш тут різних кольорів, і висівала білу бланку, також дуже така гарна, з великими білими квітами рослинка. Покажу, як на сьогоднішній день, а сьогоднішній день у нас сьогодні вже дев'ятнадцяте лютого, як виросли ці саджанці. Дивіться, це у мене бланка, ось такого вона розміру. Я її ще не прищіпувала, щоб вона краще кущилася. Я спочатку її пересаджу, пройде деякий час, вона адаптується, і потім тільки буду її пересаджувати. Так, дивимося, тут у мене такий стаканчик, на ньому багато різних надписів. Корінчики тут уже заплили. Ґрунт такий сухий, підсушений. І я буду шляхом перевалки пересаджувати. Покажу, в який ґрунт, покажу, в якій ємності. Так, і покажу вам, ось, наприклад, оцей саджанець, це, це, це карнавал. Трохи відрізняється. Росте в мене в такому горщику. Це горщик на двісті мілілітрів.
І я вважаю, що треба трохи додати ґрунту, змінити ґрунт, тому що я висаджувала в торф, в такий зовсім непоживний ґрунт. Зараз буду пересаджувати в більш такий корисний ґрунт. Серед цих екземплярів є ось такий невеличкий. Коли він зійшов, було, зійшло ще якісь дві рослинки, навіть три. І я деякий час їх не прибирала, і вони, я так думаю, пригнічували цей сіянець, тому він такий. Але, незважаючи на це, бачите, він зелененький, просто маленький. Звичайно, я його пересаджувати не буду, йому цієї ємності для розвитку коріння буде більш ніж достатньо. А ці всі інші я пересаджу. Зараз покажу, в які, в який ґрунт буду пересаджувати. Так, дивіться, придбала ґрунт ось такий. Це зараз сонце дуже світить. Е, називається виробник Квітка. Дивіться, перевірено на відсутність нематоди. Це органічний ґрунт. Він містить кокосове волокно, преміум. Тут п'ять літрів. Так, і що можна використовувати, сюди пересаджувати в приміщеннях, на балконах, на терасах, в садах. Виробляється спеціально на основі спеціально підібраної суміші низового та верхового торфу з якісного кокосового волокна. Ну, я подивилася, мені здається, що цей ґрунт дуже даже підійде. Дивіться, скажу, де придбала. Цей ґрунт я придбала в рукавичці. Така упаковочка на п'ять літрів коштує тридцять три гривні. Ну, така ціна, я думаю, приємна. Так, куди буду висаджувати? Ось такі в мене є ємності на шістсот мілілітрів. З дуже гарними дренажними отворами. Пеларгонія не любить переливів, заливань, тому обов'язково горщик підбираємо такий, щоб якщо немає достатньо отворів, значить робимо самі. Тому що якщо буде тут стояти сильна волога, коріння не буде дихати, пеларгонія не буде розвиватися.
І ще в цей ґрунт, звичайно, я добавлю, тут є в наявності і пісок, і е, трохи агроволок... Ой, агроперліту, але я вже ним користувалася, е, пересаджувала лабелію в такий ґрунт, і в ньому дуже мало агроперліту, тому агроперліт я добавлю і трохи пісочка я добавлю. Зараз замішаю ґрунт і покажу, які наросли корінчики і сам процес пересаджування. Так виглядає ґрунтосуміш. Такий, така легка, але я ще додам небагато піску, щоб трошки ґрунт був важчий. Але для того, щоб він був, повітря добре насичувало корінь, корені і розвивалися гарно корінчики, тому що тут агроперліту, ну, от, бачите, практично його немає. І все це змішую і будемо заповнювати горщики, подивимося на корінчики. Спочатку подивимось, подивимося, який корінчик. Так, я його обережненько. Ось так виглядає корінчик. Ну, достатньо приємного вигляду. І зараз я обережненько буду його пересаджувати ось в цей горщик. Так, щоб вам видно було. Спочатку небагато насипаю на дно, ставлю і буду трошки-трошки заглиблювати. З усіх сторін підсипаю. Ніякі листочки знизу я не прибираю. Це живлення. Тільки як вони вже відсохли, зовсім засохли, тоді я тільки прибираю ці листочки. Отак з усіх сторін треба притиснути, щоб там не було пустоти. Це я пересаджую бланку. Підписала горщик, обов'язково промаркувати треба. Отак. Трошки притисла.
Так, ну ось так. І ще один пересадимо. Зараз зразу наберу ґрунту. Зовсім небагато. Це також бланка. Добре розвинений корінець. Так це виглядає. Бачите, всі корінці біленькі, такі гарненькі, але вже треба пересадити, тому що вже затісно. Ось ці корінчики вже почали з отворів як виглядувати. Так, трошки. Так, так, і по центру поставлю. Ну, звичайний процес. І підсиплю ґрунту. Ще трохи розкажу, де вони в мене стоять. Значить, дивіться, я, вони в мене стоять не під підсвіткою, вони в мене стоять не на теплому килимку. Я їх, вони стоять на підвіконні з південної сторони. Сонечко, зараз уже у нас більш активне сонце, і вони стоять в мене практично на сонці. Світовий день такий, як, ну, зазвичай, без досвічувань. Не любить пеларгонія жари, дуже високої температури. Взагалі моя пеларгонія, дорослі кущі, вони стоять у мене при температурі десь п'ятнадцять-сімнадцять градусів. Але бажано, щоб було, звичайно, щоб було світло, щоб було сонечко. І не заливаємо, дуже помірно поливаємо. Тоді вона буде себе гарно почувати, буде з нею все добре. Зараз ще трошки розкажу, чим, чим буду поливати.
Ну, вода повинна обов'язково бути тепла, ну, кімнатної температури. Сьогодні буду використовувати ось таке добриво Стимул ен пе ка. Це опірність для, до хвороб в осінньо-зимовий час для всіх видів рослин. Ось таке в мене добриво. Я, воно живить та зміцнює листя і коріння, компенсує дефіцит мікро- та макроелементів і відновлює структуру ґрунту та підвищує фітоімунітет. Ну, це зараз нам те, що треба. На шістсот мілілітрів розводиться один ковпачок такий. Це таке в мене. Я ним уже користувалася там для підживлення розсади. Як, як бачу по моїм відчуттям, спостереженням, це, це добриво гарно працює. Так, і трошки, зовсім трохи. Навіть не під сам, не під саму рослинку, а отак я поливаю по краю горщика. Зовсім небагато. Так. І поки рослинка адаптується, десь на два дні я поставлю не на сонце, а поставлю в більш, на більш затінене підвіконня, також прохолодне. Так, ще хочу вам показати для порівняння, в той же час, як я висівала пеларгонію, я живцювала її, але ну, зі своїх материнських кущів хочу показати, як вона зараз виглядає. Це пеларгонія Пінто. Ось вона, я її буду прищіпувати, оцей верхню, видно вам, вид, да, верхню оцей, я його обріжу, щоб активізувати ось оці брунячки. Бачите, ось тут внизу вже з'явились бруньки. Я для кращого кущення зараз покажу вам, що я зріжу. Я зріжу ось оцю верхню точку росту, тому що вона зараз може тут викинути бутон. Але а нам бутон не потрібен, нам потрібно, щоб наріс гарно кущик. Бачите, листячко зелене, все з нею добре. Єдине, що я зроблю, це я е, підсиплю, підсиплю сюди ґрунту свіженького. Ось так. Щоб їй було більш комфортно.
Якщо не обірвати верхню оцю брунячку, то саджанець випустить бутон. А нам треба, щоб, як я вже сказала, щоб активізувались оці маленькі бруньки. Так. І тим стимулом поливаю. Не заливаю, а просто трошки поливаю. Все. Відставляю і показую ще вам інший. Також це вирощений із живця. Ось тут, бачите, тут старий живець, він підсох. Щоб видно було, підсох. Ми все оце сухе ми прибираємо. Тут засохший листочок також. Так. Це тут у мене листочок ще лежить. Так, з ним нічого. Також можна трошки підрихлити, так, щоб дихали корінчики. Ці рослини в мене ростуть в горщику. Тут літрові горщики, більш великий об'єм. Це пінто. Так, добавлю трохи свіженького ґрунту. Ось так. Ось тут теж з пазухи, бачите, з пазухи ось іде вже бутончик такий. Я його, хочу, щоб вам видно було, ось так. Ось тут, бачите? І я його так обріжу, щоб краще наростав кущик. Пеларгонія росте швидко. Якщо їй комфортно, всі, все їй підходить, полью трохи. І віднесу знову в прохолодне та світле місце. Якщо ви моє відео додивилися до кінця і вам воно сподобалось, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Підтримайте мій український контент. Бажаю всім миру, здоров'я, на все добре, до нових зустрічей!
Keep your heart beating, go on, go on, breathing. Go on, go on, breathing.